Цифрова диктатура Резерв Плюс. Як захиститись? Давайте розберемо це питання на прикладі конкретної людини. Людина має інвалідність та відстрочку. Зібрався поїхати за кордон. На кордоні його зупинили автобус, перевірили документи. Виявили, що він непонятно чого знаходиться в розшуку. Зняли з автобуса, з рейса і повезли в ТЦК. Привізши його в районне ТЦК, сказали, що він не пройшов ВЛК. Але згідно законів та постанов, яких вони для нас же ж і придумали, зазначається, що людина, яка має інвалідність та відстрочку, не зобов'язана проходити ВЛК. Що ви думаєте, відпустили? Ні. Людину оце зночі ще зараз уже везуть в обласне ТЦК, щоб начальник обласного ТЦК сказав, що далі з ним робити. От скажіть, будь ласка, друзі, як бути людині, в якої є інвалідність, у якої є відстрочка? Непонятно з яких причин сам Резерв Плюс оприділив в цифровому порядку, що у нього порушення правил проходження ВЛК. І все. І людина поїхала по інстанціям. І родичі переживають, нікого до нього не допускають, і він, по суті, знаходиться як людина, яка позбавлена волі. Він не може розпоряджатися собою, не може нікуди поїхати, нічого зробити. Ось зараз у нас така ситуація. Як в такій ситуації захиститись? Перш за все, треба розуміти, в якій країні ми зараз живемо. Того, перед тим, як ви зібралися виходити з дому, перевірте ваш Резерв Плюс. Чи знаходитесь ви в розшуку, чи є у вас якісь порушення правил військового обліку. І у разі, якщо таке є, то рекомендую вам звернутися. Мої контакти в шапці профілю, будемо вивчати ваше питання і допомагати, щоб ви не потрапили в таку ситуацію. А з вами, як завжди, ваш адвокат Неклеса.